Друзі, всім привіт! Хочу розповісти вам про курс із запуску і масштабування власної справи, який у нас незабаром стартує в нашій школі «Новий стиль життя». І насамперед декілька слів про те, для кого взагалі цей курс, тобто яким людям буде актуальна інформація на ньому. Це таких три основних категорії. По-перше, це люди, які сьогодні, можливо, десь працюють на роботі, але у вас колись були думки про свою власну справу, але ви зараз не розумієте, з чого почати, як воно все працює, чи треба реєструвати ФОП, чи не треба, чи потрібен якийсь стартовий капітал, чи він не потрібен, тому що наче з одної сторони там потрібні гроші, щоб купити якесь обладнання, чи якийсь товар, чи для того, щоб надавати певну послугу, потрібні якісь інструменти, чи тощо. А з іншого боку, ви бачите, як деякі люди начебто стартують, навіть не маючи капіталу. І ви розумієте, чи вийде в мене, там, не знаєте, чи не вийде. І ви в таких певних внутрішніх питаннях знаходитесь. Тобто ви сьогодні десь працюєте на роботі, але, можливо, розглядаєте для себе можливість з часом перейти в якусь свою власну справу і спробувати перший час це робити разом, поєднувати, а потім вже повністю займатися там власним бізнесом. Це така перша категорія людей, для яких курс буде дуже цікавий і дуже практичний. Друга категорія – це коли у вас вже є певна власна справа і ви працюєте самотужки. Тобто ви оказуєте якусь там послугу, надаєте людям, або, можливо, ви продаєте якийсь товар, або, можливо, ви особисто, як там особистий бренд, виконуєте там певні функції, певну публічну роботу. І ви розумієте, що ви один, ви самі, і ви поки що не можете масштабуватися, тому що коли ви завжди наймаєте якогось там працівника, помічника, якість вона повністю падає, клієнти починають скаржитися, клієнти хочуть працювати тільки з вами, ви не знаєте, як делегувати, як прибрати себе з процесу, тому що люди, яких ви там наймали або одного, або декількох, вони не ви, вони не розуміють, що ви від них вимагаєте, яку, який рівень якості треба дати в, там, в ті послуги, в послуги, які ви займаєтеся, або в продажах, або в сервісі, або ще щось. Тобто, і ви знаходитесь в такій ситуації, коли ви і раді б були масштабуватися, але при цьому ви не розумієте, як саме це зробити, тому що або не вистачає певного фінансового ресурсу, або не вистачає там певної кількості клієнтів, або не вистачає, можливо, там співпрацівників, чи ви не розумієте, як зробити, щоб була більша команда людей, але при цьому не втратити там якість. І, можливо, ви знаходитесь в такій ситуації, коли ви повністю самі, як такий вогнегасник, бігаєте, як просто тушите різноманітні пожари, і у вас таке враження, що як тільки ви пере, ну, не будете їхати там в офіс, чи на об'єкт, чи ще кудись, то у вас повністю ваш бізнес, він повністю зупиниться, тому що він повністю зав'язаний на вас. От для такої категорії людей теж дуже, дуже сильно актуальний курс, тому що він допоможе вам е, вийти з цієї такої операціонки, і ви зможете робити певні речі системно і зростати системно. Бо Є дуже багато інструментів, просто про які люди навіть не знають, не здогадуються, і на курсі вони будуть. Третя категорія людей – це люди, в яких вже є бізнес, вже є працівники, і ви е, розумієте, що ви трошки десь е, підвигоріли. Тобто ви розумієте, що у вас вже є певні процеси, можливо, якийсь офіс, можливо, якісь там люди десь на об'єктах працюють, чи, можливо, якийсь салон краси, чи ще щось. У вас, тобто є вже команда, в ній є вже базові певні процеси налагоджені, а ви не, але ви не розумієте, як вивести це все на новий рівень. Тобто для вас питання: окей, добре, це бізнес закриває мої певні фінансові потреби, а що далі? А як мені далі, як підприємцю, куди мені можна далі рухатися? І як я можу вивести цю справу взагалі там на інший рівень і дозволити собі набагато більше цінності принести на ринок людям, своє життя, ну, докорінно змінити. І ось для цих трьох категорій людей курс буде дуже практичний і дуже корисний. Ми на ньому будемо проходити дуже глибоко речі, які пов'язані із психологією. Ми будемо проходити речі, які пов'язані з маркетингом, з аналітикою, з трафіком. Тобто ви навчитеся, дивлячись на сайт, розуміти, чи дає він взагалі якусь конверсію, чи дає він якісь продажі, чи ні. Ви дізнаєтеся про багато нових джерел, як можна залучати клієнтів. Ви дізнаєтеся про те, як можна запустити якесь нове направлення в своєму, там, в своїй справі, або просто запуститися з нуля, не маючи взагалі капіталу. Тобто, якщо у вас нуль стартового капіталу, страшну річ скажу, навіть якщо у вас борги є, і ви маєте зі своєї роботи, на де ви працюєте, віддавати якісь борги, навіть в таких умовах ви побачите декілька стратегій, як можна потрошку запустити свою власну справу, яка без фінансових інвестицій почне давати вам гроші дуже швидко. Я розумію, що якщо економічна модель у людини правильна, якщо мислення правильне, то перші гроші можна заробити за декілька тижнів. І ви побачите, що багато людей на курсі, які будуть його проходити, навіть якщо в них не є, немає там спеціальної підготовки, навіть якщо вони ніколи не вчилися на економічних ніяких там вузах, там, ні, ні ще десь. Тобто в них немає ніякої там ем бі ей ступеня там, чи ще щось. Ви побачите, що навіть ці люди, яких жодного нема бекграунду бізнесового, вони за декілька тижнів вже будуть мати можливість заробити перші гроші. І це завжди відбувається, тому що е, я займаюся навчанням вже дуже давно, я дуже чітко розумію, е, які інструменти працюють, і є завжди відсоток людей, які, почувши щось на курсі, вони тут же це імплементують в своє життя, тобто повністю реалізують цей інструмент, і він починає працювати на них і дає їм перші кошти. Тож ви побачите людей, які не мають жодного бізнес-освіти, але вони вже під кінець курсу почнуть заробляти перші гроші. І якщо ви розумієте, що ви хочете, щоб ваша власна справа, вона зростала і вона в вашому житті давала реально для вас розвиток, і ви розуміли, що вона не тільки дає мені гроші, але дає відчуття змісту, сенс, я розумію, чого я хочу від життя, чого я хочу від цього бізнесу, як мені будувати свою команду, як мені працювати далі. Якщо у вас є от таке внутрішнє тяжіння до цих питань, ви можете прийти на наш курс, пройти його, і е, ви маєте повну фінансову гарантію на цей курс. Тобто ви оплачуєте його вартість, і ви маєте доступ до наших прямих ефірів, до зізвонів, які у нас є. І ви, якщо в ході того, як ви проходите курс, ви розумієте, що вам не цікаво, ви все це знаєте, це неприкладні знання для вас, ви просто напишете адміністратору школи там або мені, і повністю гроші вам повернуться в повному обсязі на картку. Тобто грошима ви не ризикуєте взагалі. Ви ризикуєте тільки декількома годинами свого часу, щоб зрозуміти, чи практична ця інформація для вас, чи ні. А також у нас в школі є спільнота, у нас є інструменти, які дозволяють практично реалізовувати певні взяти на себе завдання. Тобто ви можете впригнути, у нас є така система планьорка, коли ви кожен тиждень берете собі певні завдання, це відбувається під моїм особистим керівництвом, і ви будете бачити, як кожен тиждень ви робите нові для себе речі і отримуєте нові результати. І ви скидаєте конкретну звітність, ви рапортуєте за кожне виконане завдання, і таким чином ви ставите себе в таку дисципліну, в таку систему, де ви реально від просто обмірковування якихось там ідей переходите до практичного їх реалізації, і у вас ще є тренер, який супроводжує вас в цьому процесі. Тобто у нас в школі є контент, у нас в школі є спільнота людей, де люди знайомляться, починають нові партнерства, ми рекламуємо вас, ми будемо розповідати про ваш бізнес, про ваші товари на всю спільноту. І люди також, знаходячись в планерці, вони ще отримують такий інструмент, який дозволяє їм практично реалізовувати те, що вони дізнаються на наших курсах. Тож, якщо ви хочете спробувати себе, напишіть в коментарях під цим відео, будуть всі контакти, ви можете зв'язатися зі мною або з адміністратором нашої школи, і ви побачите всі умови, як долучитися до цього курсу. Я впевнений, що просто обдумування якоїсь ідеї власної справи, воно ніколи не виведе вас на новий рівень. А коли ви готові стрибнути в якийсь новий для себе проект, якийсь новий рівень, піти в нове навчання чи зробити нові для себе кроки, ось саме ці речі можуть докорінно змінити ваше життя. Тож, тим, кому це актуально, побачимося з вами вже незабаром на курсі із запуску власної справи. Всім па-па!